Який сьогодні день? 15 червня відзначаються такі події. Міжнародний день серфінгу. Всесвітній день жонглювання. Всесвітній день вітру. День сили посмішки. День фотографії природи. Всесвітній день пожертвувань. День захисту людей похилого віку. Міжнародний день прибиральника. У 1834 році відкрито Київський університет. Нині Київський національний університет імені Тараса Шевченка. У 1851 році в Балтиморі молочар Джекоб Фуссель заснував перше у світі промислове виробництво морозива. У 1869 році Джон Хайат в Олбані, штат Нью-Йорк, запатентував целулоїд. У 1911 році у США засновано Computing-Tabulating-Recording Company. Сьогодні відома під назвою IBM. У 1954 році у Базелі, Швейцарія, засновано Союз європейських футбольних асоціацій. УЄФА постала після консультацій, початих федераціями футболу Франції, Італії і Бельгії. Спочатку до УЄФА входило 25 країн. У 1992 році розпочав мовлення перший приватний телеканал ICTV. У 2004 році виявлено перший мережевий вірус для мобільних телефонів «Кабір». У 2007 році відбувся прем'єрний показ першого українського анімаційного мультсеріалу «Лис Микита». У 2019 році молодіжна збірна України з футболу перемогла у фіналі збірну Південної Кореї під час матчу у Лодзі і виборола звання чемпіонів світу. 167-й день року. До кінця року залишається 199 днів. Іменинники сьогодні: Харитина, Устина, Юстина, Устим, Валеріан, Юрій, Гаврило, Павло, Михайло, Теодор, Софія. Якщо було цікаво, з тебе підписка, лайк та дзвіночок. Це були захопливі події. Сподіваюсь, вам було цікаво. Дякую за перегляд. До зустрічі завтра. Гарного дня!